Чи потрібно проходити всіх босів в MemeFi? Чи потрібно вкидувати найбільші донати в MemeFi? Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми поговоримо саме про MemeFi.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Я знаю, що більшості цей проєкт вже остогид. Їй богу, я сам на грані, і якщо вони не нададуть нормальний drop, я тотально згорю. Адже 250 аккаунтів в MemeFi, і 10 з них нормально заряджених, бо MemeFi виклав умови drop, і щоб отримати хоч щось з нього, довелося їх виконувати. Тому так, по-перше, якщо ви хочете щось отримати, ви маєте виконати всі умови drop, які можна побачити в додатку. По-друге, так, бажано було б пройти всіх босів настільки, наскільки це можливо для вас. Адже за кожного боса даю додаткові монетки, а як множитель drop самі боси не є таким фактором і, типу, по суті, не важливо, скільки ти їх вб'єш. Але так як за кожного боса додатково накидають монет, а нам сказали, що баланс буде і є важливим, тут потрібно було б попрацювати.